Вітаю. Вітаю, дякую. Вітаю, вітаю, вітаю вас. Ви всі готові? Чудово. Можемо починати. Час. Вітаю вас, дорогі судді. Мене звуть Ростислав. Любов до кави вже не перший день супроводжує мене по життю, і я здогадуюсь, що сьогодні саме вона привела і вас сюди. Я знаю, як швидко ми з вами звикаємо до класичних методів заварювання та стилів обробки кави. Але на наше з вами щастя, наша людська природа влаштована так, що ми постійно прагнемо чогось нового та цікавого. Саме це прагнення, на мою думку, дозволяє нам не тільки рухатись та розвиватися як спеціалістів, а й рухати всю нашу кавову культуру в правильному напрямку. Дорогі судді, сьогодні я буду готувати для вас не просто якусь унікальну каву. Це буде суміш із трьох особливих лотів з регіону Уїла, Колумбія. Метод заварювання, який я обрав, буде потрійна імерсія за допомогою простого та зрозумілого керамічного дріпера Hario Switch в парі з фільтрами швидкої пропускної здатності Sibarist, що, зважаючи на характер та делікатність моїх лотів, дозволить мені розкрити та поєднати в моїй чашці кислотність маракуї, вишні, букет лемонграсу та кафіру лайму в поєднанні з делікатною солодкістю цукрового сиропу, звареного з ружі. Для заварювання я використаю 15 грамів кави та 240 грамів води. pH моєї води становить 5, а загальна мінералізація 45 ppm. Така вода значно полегшить екстрактивність моєї кави та зробить фінальний смак в чашці максимально чистим. Для першого заварювання я використаю 80 грамів кави, нагрітої до 90 градусів за Цельсієм. Перепрошую, 80 грамів води. Дещо нижча температура дозволить мені плавно почати екстракцію моєї кави, а період заварювання в 45 секунд дозволить розкрити моїй каві букет лемонграсу та кафіру лайму. Наступним етапом буде додавання ще 80 грамів води, нагрітої вже до 95 градусів за Цельсієм. Дещо вища температура дозволить мені розкрити моїй каві комплексну солодкість та кислотність маракуї. Період настоювання буде також 45 секунд.
Ну і останнім вливанням буде ще 80 грамів води, нагрітої знову ж таки до 90 градусів за Цельсієм. Знову нижча температура дозволить мені плавно завершити екстракцію. А коротша фаза в 15 секунд дозволить зменшити кінцеву гіркоту моєї кави в вашій чашці. Дорогі судді, кожен із цих лотів для мене є по-справжньому особливим, але їхня синергія – це щось дійсно дивовижне. Два з них проростають на фермі Луїса Марселіно на висоті 1600 метрів над рівнем моря. Різновиди кавових дерев – це Кастіло та рожевий бурбон. Кастіло пройшла подвійну анаеробну ферментацію. Спочатку ягоди були в цілому вигляді, після чого м'яко зняли та відправили на ферментацію методом хані з додаванням лактобактерій на протязі 80 годин, в результаті чого ми отримали каву з чудовим букетом лемонграсу та кафіру лайма. Рожевий бурбон також пройшов подвійну анаеробну ферментацію. Спочатку ягоди були в цілому вигляді, після чого м'яко зняли та відправили на ту ж саму ферментацію хані з додаванням лактобактерій та дріжджів, у результаті чого ми отримали каву з комплексною кислотністю та солодкістю маракуї. І останнє, але не менш важливе, була кава від Нестора Ласо, різновид кавових дерев Омблігон. Ці дерева проростають на висоті 1850 метрів над рівнем моря. Після збору та двохетапного відбору найстигліших ягід їх відправляють на аеробну ферментацію в пластикових боксах, після чого піддають стадії термошоку при температурі в 50 градусів за Цельсієм і відправляють на анаеробну ферментацію з винними дріжджами на протязі 80 годин. В результаті ми отримаємо каву з чудовою кислотністю вишні та делікатною солодкістю цукрового сиропу із ружі.
Для синергії цих трьох сортів я обрав співвідношення 3-1-1, де три частини – це рожевий бурбон, одна частина – облігон та одна частина – це кастіло. Дорогі судді, саме смак розкриє вам всю гармонію роботи мене та багатьох людей. Дозвольте мені побути вам гідом моєї улюбленої частини, а саме опису смаку, аромату та букету даної кави. Почнемо ми із аромату. В ароматі ви відчуєте вищі середньої інтенсивності, лемонграс та кафір лайму. Перейшовши до букету, ви добре відчуватимете комплексну кислотність маракуї, вишні та делікатну солодкість сиропу з ружі. Тіло моєї кави буде гладким та обволікуючим, як цукровий сироп, зварений з ружі. Солодкість також буде середньою. Це буде солодкість цукрового сиропу, звареного з ружі. Ну і післясмак. Він буде тривалим, добре відчуватиметься маракуя, вишня та делікатна солодкість ружі. Дорогі судді, зараз я попрошу вас оцінити аромат моєї кави, але тільки його, все решта буде трішки згодом. Для цього я подам вам сервер з кавою, а ви, коли будете готові, просто відкрийте кришку та насолодіться її ароматом. Ви готові? Чудово. Тоді моя кава для вас. Моя кава для вас. І моя кава для вас. Насолоджуйтесь. Ви готові продовжити? Чудово. Ви чудові гості. Дозвольте. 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 Дорогі судді, останнім, але не менш важливим етапом перед тим, як ви скуштуєте мою каву, буде саме чашка, з якої ви її дегустуватимете. Для неї я обрав чашку спліт. Ця чашка дозволить вам легко оцінити букет лемонграсу та кафіру лайма. А широка форма горловини дозволить каві проникнути в ротову порожнину значно ширше, щоб ви краще відчули комплексну кислотність маракуї та вишні в поєднанні з делікатною солодкістю ружі.
Дорогі судді, як я вже казав, саме смак розкриє вам всю гармонію роботи багатьох людей та мене, що стояв сьогодні перед вами. Я був дуже гордий варити вам цю каву сьогодні. Дякую вам за вашу увагу та терпіння. Насолоджуйтесь, будь ласка, кавою, коли вам буде зручно. Це був мій час. Це звичайно. Так, холодне є, гаряче тут. Дякую. Ну, я не відчував себе впевнено, але хай буде. Дякую.
Прошу підтримати Ростислава. Друзі, ви що, не проснулись? Давайте ще трошки оплесків.
Тож забирай.
Після звільнення від лушпиння подрібнене какао ми завантажуємо у меланжери.